Днями у приміщенні керівничої компанії Партнер відбулись підбиття підсумків конкурсу Допоможи безхатнім тваринам, який проводився з 7 по 31 вересня цього року в соціальних інтернет мережах Фейсбук і Контакт. У групі місто молодь депутат майбутнє. Даний конкурс проводиться з метою привернення уваги громадськості до проблем міста та надання молоді можливості висловити своє ставлення до соціальних проблем, зокрема до проблем бездомних тварин у місті Черкаси. Та запропонувати свій погляд на їх вирішення. Ініціатором запровадження конкурсу та його організатором виступила депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. Сьогодні ми говоримо о вторий проблемі в нашому місті в Україні в цілому. І взагалі, це проблема не тільки в Україні, а стран бывших СНГ і Румунії я от недавно була бездомные животные и животные, тех, которые мы приручили, скажем, домашние животные. Проблема ярко была выражена, когда помните, у нас чемпионат только начинался, и все мировое сообщество на нас, на Украину просто набросилось, фактически, да. А с одной стороны есть вопрос, а почему? Почему даже вы нам не помогаете? А с другой стороны, мы должны сами себе начать помогать, чтобы у нас хоть какие-то результаты были. Вот. И возник такое, скажем, предложение, чтобы организовать конкурс в соцсетях, а это сейчас такое актуально, потому что очень многие пишущие, знающие, думающие люди как раз общаются. Победители получат призы, и идеи, которые, скажем, будут самые такие продвинутые, и с которыми, я уверена, можно будет работать, мы внедрим в жизнь и обязательно вас оповестим и будем привлекать. Проблема безхатніх тварин лежить на поверхні нашого щоденного життя. Кожен день ми бачимо безліч тварин, які живуть на зупинках, в підвальних приміщеннях, на смітниках і взимку гріються на каналізаційних люках. Так у чому ж проблема? Шукати шляхи її вирішення запросили молодь міста, і молодь відгукнулась. Дуже цікаві ідеї, прості і доступні. Депутат облради пообіцяла втілити самі гарні ідеї у життя. Після розгляду проєктів члени журі зазначили, Тема на самом деле актуальна, и тот интерес, который был проявлен к нашей стране в преддверии Евро 2012, конечно, с таким был негативным оттенком, но мы его заслужили честно говоря потому что Черкасы на самом деле имеют на сегодня в украине передовой опыт передовой вот буквально на прошлой неделе кировоград пытается перенять нашу схему ровно уже запускает приют у них уже выделены деньги начинается стройка то есть мы на самом деле имеем передовой опыт благодаря усилиям волонтеров благодаря тому что власть пошла навстречу тем не менее проблем много и в других городах это просто одна большая проблема. Вопрос бездомных животных. Поэтому большое спасибо еще раз. Что касательно по вот, по проектам, которые представлены на конкурсе, Да, вот я вчера сделала такую распечаточку и сделала такое небольшое для себя вот резюме. Касательно проектов. В первую очередь, вы совершенно правы, мы должны отталкиваться от наших реалий. То есть мы можем говорить о том, что в каждом микрорайоне нужен мини-приют, в каждом микрорайоне нужна нормальная, полноценная площадка для выгула, каждую собаку необходимо чипировать и так далее. В идеале, да, безусловно, мы к этому будем стремиться. Но на сегодняшний день мы ограничены теми условиями, в которых мы находимся. Поэтому мы должны принимать проекты для последующей их реализации, чтобы она действительно состоялась, эта реализация те, которые, в общем-то, можно небольшими усилиями, небольшими средствами, просто при привлечении новых рук волонтерских, ну и какой-то там временных затратах, которые можно сделать. Мне очень понравились идеи ребят, очень такие разносторонние. И самое интересное, что ребята как бы не только предлагают помощь, бездомним животним. Но тут і є одна решений рішень проблеми. Це главная проблема. Наприклад, ця проблема затрагується у смаголь разом з переписом населення робити перепис тварин для подальшої роботи з контролю вакцинації, стерилізації та пошуку втраченої родини. Це было б бы отличной идеей, если бы в Черкасах создали центр по ідентифікації бездомних животних головне байдужість людини. Депутат має надію, що представники бізнесу та влади також повернуться обличчям до цієї проблеми та будуть знаходити кошти для підтримки організацій, які опікуються проблемами безпритульних тварин. Зазначила Світлана Трофімова та вручила сертифікат на меблі для цих притулків. Я даже хочу вийти з приложенням в дирекцію парку, все одно там. как они декларируют, не декларируют, что там не выгуливают собак, выгуливают везде собак, что вот попробовать такую акцию сделать, знаете, сделать эти скриннички, закупить эти одноразовые пакетики, а вдруг у нас тоже захотят, как бы, знаете, стать по-настоящему европейским государством, как бы и даже в этом. Очень хорошие идеи, и вот действительно есть идеи, которые мы даже можем уже внедрить, это разместить... Ящики для збору средств. Так що давайте уже независимості, хто победить, виходімо к нам з хорошо? І ми обязательно на тих точках, з якими я працюю, обязательно розмістимо. У результаті голосування як учасниками соціальних інтернет-мереж, так і членами комісії, були названі переможці конкурсу «Допоможи безхатнім тваринам. Перше місце посів Андрій Міняйло. Переможці були нагороджені грамотами та пам'ятними статуетками. Згідно всіх пропозицій учасників конкурсу, була розроблена програма по їх втіленню, а саме, заплановані наступні дії: розміщення скриньок для збору коштів для черкаських притулків для тварин, підняти і вирішити питання по впровадженню перепису домашніх тварин та їх обов'язкову реєстрацію щорічно, підняти та вирішити питання щодо підключення до роботи з безхатніми тваринами муніципальну інспекцію міськоконкомо. Підняти та вирішити питання про територію для вигулу собак і оздобити їх урнами та одноразовими пакетами для прибирання після тварин. А 4 жовтня, у Всесвітній день захисту тварин, провести акцію по школам міста зі збору гуманітарної допомоги тваринам у притулках: це корм, миски, кастрюлі, ковдри тощо. Всім учасникам конкурсу оголошено подяку за творчий підхід та цікаві ідеї щодо вирішення проблем безпритульних тварин.